Вітаю! Придумав таку цікаву пропозицію: сет набір гарної кави в невеличких пачках. З чого все починалося? Беру, звичайно, як певно всі ви, великі пачки кілограмової кави. І під кінець, коли допиваєш цю пачку, вже розумієш, що вона не така, як при відкритті. Ну, це і зрозуміло, вона видихається. І для однієї людини кілограма насправді не так багатецько. От, я, допустим, п'ю в основному свого ріжка сам. Тож, ну скільки мені треба, допустим, одна чашка в день. Плюс там щось переводиться, ну там, може, знайомі якісь заходять. Ну, давайте дві чашки в день поставимо. Це скільки ми будемо рахувати? Навіть якщо по 20 грам, 50 чашок, 25 днів я буду пити велику, без вихідних навіть, велику пачку кави. 100% вона видихнеться, навіть з тим, що я обережно ставлюсь, закриваю ту пачку. От, то так не цікаво. А що цікаво? Невелике фасування. То що я зробив? На КНБК купив набір сет 100 грамових. Цікаво 100%, але то інше, то пробники. То так зроблено, щоб ви для себе оцінили смак і купили в них велику пачку. О, тут теж запитання, що наче воно то й гарно, ви там 7 штучок кожного разу п'єте свіжу. Але я ж під кожну, да і кожна людина під кожний новий сорт буде переналаштовувати свою кавомолку. Давайте дивитися ближче. Кавомолка. Кожен сорт беремо, помол, швидкість, кількість на порцію буде мінятися. Тож, допустим, там і так то 5 порцій виходить. Ну, ми так точно переводимо. Виходить 4 порції кави з пачки. Ти не встигаєш оцінити аромат, тобі сподобалось, ти хочеш ще, вона вже закінчилась. Запитання. От, то для себе я виявив, що оптимальний об'єм 250 грамів. Давайте дивіться так. Звичайно, автоматична кавомашина бере, ну хай буде там 12 грам, 12-14. А це в нас пачки, ну хай буде там 15-18 порцій. От, вона не видихнеться 100%. Допустим, ви п'єте дві чашки на день, то однієї пачки вам стане десь на півтора тижня. Супер! Відкрили, засипали, зробили, налаштували трохи. От десь півтора тижня ви п'єте нормально, вона не встигне за півтора тижня видихнутись. А потім ви або замовите таку саму, або спробуєте інший сорт. Отакий тестовий набір, він, на мою думку, насправді повинен складатися з 250, щоб ви і оцінили, і спробували різні напої. Тож, дивіться, одне діло еспресо, інше американо, третє діло капучино латте. І з кожним напоєм треба посмакувати. Буває, кава не підходить до молочних напоїв. Буває, там кислинка занадто яскрава, в молоці вона Ну, не дуже яскраво, не дуже гарно себе проявляє. Тож, маємо три сорта. Загальна ціна цього набору одразу 860 гривень. Коротше, одна пачка 300, дві по 280. Не суть. Сюди у нас входить моя улюблена Колумбія Ель Порвенір. Вона достатньо міцна, підходить до молочних напоїв. Персик, нектарин, малина. 100% такі фруктові відтінки тут в нас будуть. Потім, це свіжий прихід, до речі. Ефіопія Гуджі, теж свіжого приходу, ну, вже минулого року, 24-го, вже ж 25-й, так. Темні ягоди, лісовий горіх, карамель, віскі. Супер. Маємо ці смаки. Теж беремо, пробуємо, міняємо налаштування, і на різних налаштуваннях буде в нас відчуватися або легкий алкогольний відтінок, або лісовий горіх, або темні ягоди, як то смородина. І гарно зарекомендувавши себе, мені дуже сподобалась, яка Руанда Гісанга. Жовта слива, червоне яблуко, родзинки, карамель. Тобто усі солодкі смаки будуть відчуватись в чашці. Це більше під еспресо. Молоко, щось середнє, еспресо. Супер. Солодкість, якщо ви гарно налаштуєте, там ввімкнете предзмачення, спробуєте його переналаштувати і розкрити ці смаки. Ця Руанда, ну, дуже гарно заходить. Мені так залишила суперові відчуття. Да, до речі, сорт червоний бурбон. Завтра вийде відео про рожевий бурбон, тест кави. От сорт арабіки. А червоний в нас 100% йде в солодкість. Тобто оці сахара, вони гарно відчуваються іменно в каві, в якої арабіка червоний бурбон. Тож, маємо отакий наборчик. Зараз зроблю собі чашечку посмакую, щоб нагуляти вам апетита. От. Мені здається, ідея непогана. Ну, якщо цікаво, замовляйте. Сподіваюсь, вам зайде, бо мені здалося, що це гарна ідея, щоб купити собі наборчик замість великого кілограма, який під кінець стає вже, ну, не зовсім такий, як при відкритті пачки, і пити кожного разу свіженьку арабіку. Бо в цьому головний смисл і наших гарних кавомашинок, які для кавоманів, і гарної свіжої кави. Так, показую чашечку кави. Маємо 21,8 грама. Шейкеруємо, поміщаємо в ріжочок і готуємо суперову кавку. Вперед! Пішов наш час. Дивимося ближче. Так, іде готування.
Давайте на 27 секундах зупинимо. От, і я ж там пару секунд запустив раніше. Так що 27 секунд. Так, смачного, гарнота, красота, ароматна кавуся. Так, зараз свої відчуття. Да. Це в нас солодка червона смородина. Це коли гарна кава з гарної пачки, свіженька. Ви п'єте і згадуєте, можливо, з дитинства якісь там соки, узвари, що було колись давно. І це все буде в вашій каві. І кожен смак викликає якийсь спогад. От, оце все про гарну каву. Тож, рекомендую цей наборчик. Сподіваюсь, він принесе вам купу відчуттів і, може, якісь цікаві спогади. Так, дякую, до побачення.